Лайфхак для українських чоловіків за кордоном. Не хочете реєструватись в Резерв Плюс, але ви зобов'язані виконати свій е, обов'язок і повідомити свої військово-облікові дані. Тому слухайте це відео. Як ви пам'ятаєте, друзі, в цьому році був прийнятий законопроект сто чотири сорок дев'ять, який набув чинності вісімнадцятого травня і став частиною закону про е, мобілізацію. Але в самому е, законопроекті сто чотири сорок дев'ять були прикінцеві перехідні положення, і в пункті другому абзаці шостому вказано, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів е, після набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші персональні дані у разі перебування за кордоном, друзі, трьома шляхами. Перший – це повідомити на офіційну електронну адресу, вони є на сайті Міністерства оборони, або на офіційний номер телефону. І третій варіант – це через електронний кабінет призовника за наявності. Тобто, ну, як ми вже і казали, електронний кабінет призовника – це добровільна форма. Тобто у чоловіків за кордоном є три можливості: телефон, електронна пошта і електронний кабінет. Так ось, відразу виникає питання. Якщо людина подзвонила в Т Ц К, повідомила свої військово-облікові дані, уточнила їх, але, наприклад, працівник Т Ц К їх не записав, не вніс дані, або взагалі просто прослухав цю інформацію, то чи являється це проблемою людини? Ні, не являється. Людина уточнила свої дані? Уточнила. Єдина проблема в цьому – це, звичайно, як доказати сам телефонний дзвінок. Але є, наприклад, можливість відправити електронну пошту. Це передбачено законом. Направлення звичайної електронної пошти на електронну адресу Т Ц К, які є на сайті Міністерства оборони, я їх викладав в своєму телеграм-каналі, це також є підтвердженням оновлення військово-облікових даних. І це вже буде підставою для того, щоб людину не штрафували по закінченню шістдесяти днів, тобто після вісімнадцятого липня. Тому, друзі, пам'ятайте, що у вас є три можливості, ті, хто за кордоном, повідомити Т Ц К і обновити військово-облікові дані. І якщо ви використали один із цих обов'язків, то ви маєте право в подальшому оспорювати штрафи Т Ц К за неоновлення військово-облікових даних е- з наданням відповідних доказів. От. Якщо Т Ц К не побачило імейл, Т Ц К не зареєструвало по телефону вашу заяву і ваше оновлення, це не ваші проблеми, це вже е, фактично просрочення своїх обов'язків зі сторони Т Ц К. Ви свій обов'язок виконали, тому знайте про це і знайте, що це буде потім підставою для оскарження тих штрафів, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.